Сили оборони відійдуть з позиції «Зеніт» на околиці Авдіївки. Про це заявив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Він зазначив, що українські військові тримали цю позицію на південно-східній околиці Авдіївки стільки, скільки це давало можливість ефективно стримувати та знищувати ворога. Тарнавський зазначив, що рішення про відхід ухвалене задля збереження особового складу та покращення оперативної обстановки. Генерал додав, що тактично зайняття цих позицій не надає ворогу стратегічної переваги та не змінює ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції. Будь ласка, додайте до цього що-небудь.
Ну, додати можу тільки те, що вже вийшли, а не відійдуть. Вийшли, причому просто пізніше, мені здається, з'явилася офіційна позиція. Deep State уже давно продемонстрував, про це було так само, на жаль, фото російських військових, які вже з прапором там намагалися демонструвати, що вони зайшли на цю позицію.
Угу.
Є коментарі особового складу, який виходив. Ну, там вони відрізняються від цієї, ну, інформації, яку надав пан Тарнавський, що там не все так відбулося організовано, як би нам хотілося.
Угу.
Що все-таки це, ну, війна і бій, тобто відбувалося, я так розумію, достатньо складно. Складний вихід був. Не можу сказати про весь особовий склад, але ті, ну, опис тих людей, які там були, він говорить про те, що дуже складна ситуація була і дуже важко звідти виходили Збройні Сили України з цього опорного пункту фактично.
Там, наскільки я розумію, от я слухав радіо, коли їхав туди-сюди, їх в 7 разів росіян більше. Ну, умовно кажучи, там неймовірна перевага їх.
Ну так, це ж не тільки на Зеніті, це загалом по всій Авдіївці мається на увазі.
Угу.
І тут більше не питання, напевно, в тій кількості, скільки їх більше, а в те, що вони набагато інтенсивніше мають можливість використовувати на даний момент той брак снарядів, який є в нас, і того браку снарядів, якого нема у них, плюс додаткова авіація, і це постійно зараз третя штурмова, яка зайшла туди, підкреслює, що йде велике, ну, вони були і до цього, але третя штурмова просто фактично публічно про це настільки показує, що великі бомбардування йдуть постійно кабами або КБМ, тобто 250-500 кг бомбами.
Угу.
І це якби те, що якими б залізними не були люди, да, ну, на жаль, ця перевага, яку вдається противнику використовувати, тому що ми не можемо поки що, виходить, їх, ну, в небі звідти відігнати, щоб вони не мали можливості робити ці запуски, тому що вони їх...
І нема снарядів, от я чув ці, як вони називаються, які розлітаються, щоб піхоту знищувати.
Фугасні снаряди.
Ну, фугасні снаряди і так далі.
Да.
Тобто,
Осколочні, фугасні, осколочні, да.
да. Тобто, я так зрозумів, що така ситуація, що через брак зброї, яку нам мали б дати, да, боєприпасів, нам вкрай мало чим можна відповідати.
Боєприпасів, не зброї. Зброя у нас плюс-мінус є, да. Ну і, на жаль, противник, я так розумію, фактично здивував, і, як то кажуть, і європейців, і в якійсь мірі, мабуть, і наш штаб тим, що зміг за досить короткий проміжок набагато більше накопичити тих сил, про які ми говоримо, тобто зосередити їх по напрямку. Тобто розвідка це, ну, мала би доповідати і давати вчасно цю інформацію. І фактично зараз ми маємо наслідки, і зараз дуже небезпечне є друге таке накопичення на Оріхівському напрямку, на півдні. І там може бути штурм Роботино, також точно такі же зараз спроби можуть бути, як зараз відбувається у нас на Авдіївському.
А от дивіться, ще одна фраза, яка сказана була. Тут військові оглядачі говорили трошки інше. Генерал додав, що <clears throat> тактично зайняття цих позицій, тобто відходу, не надає ворогу стратегічної переваги та не змінює ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції. У нас говорили інше. У нас говорили, що там є дороги, які дуже важливі для комунікації української армії і, звичайно, не...
На «Зеніті» ні. Це «Зеніт», це був такий, якщо взяти візуально, відокремлено майже вже залишався такий, знаєте, як апендицит, якщо можна сказати. І тому, да, вони тому змушені були відійти.
Да-да, ні, я бачив карту, да.
Мова ж йде, пан генерал не каже про те, що ми відходимо повністю з Авдіївки. Да? Мова йде про те, що відійшли на даний момент, прийнято рішення вийти з «Зеніту».
Угу.
Що там у нас далі загалом по Авдіївці, зовсім інша історія, і вона, на жаль, поки що важка, бо справді основна дорога, ми всі знаємо, також вже був на Deep State перерізана, і завдяки тільки фактично там додатковим дорогам, які були налагоджені, є поки що постачання нашого особового складу.
Зрозуміло. Ну, да. Ну, будемо чекати повідомлень. Дійсно, от те, що я чув по радіо, додам, і це, мабуть, справедливо. Там виступав хтось на кшталт тебе, ну, розумієш.
Угу.
Він сказав, що я не від себе це кажу, тому що не військовий. Він сказав, що докладно, звичайно, про цю ситуацію і буквально похвилинне вирішення знають тільки ті люди, які там перебувають, представники командування і так далі, і так далі. І вони бачать, що там діється.
Ну, там міняється ситуація, що, як кажуть, ну, нехай не хвилинно, але щогодинно, та?
Угу.
Тому що, ну, все-таки активні бойові дії, де противник активно штурмує, і це тому, ну, є одне з там самобачень, проте там це якраз теж була розмова, що українське військо, можливо, командування прийме рішення, там, якби Здійснили певний маневр, тобто удар з боку клином тих військ російських, які зараз атакують нас в Авдіївці, воно би полегшило тим частинам, але на даний момент, видно, у нас або немає тих резервів, які можуть це зробити, або командування прийняло інше рішення.
Ну, знаєш, от у журналістів є така фраза, вона, ну, така, ну, будемо слідкувати за розвитком подій. А що я можу сказати? Будемо слідкувати.
Я думаю, як ніхто, крім тих, хто є там всередині зараз в цьому пеклі, як висловилась третя штурмова, да, і тих командирів, які приймають тут і зараз рішення, ніхто з нас більше нічого не зможе зробити.
Ну, буде щось офіційне, і ми про це будемо говорити.
Саме так.
Звичайно, що нам? Ми люди новин.